Огірочки малосольні. Минулого разу я робила, з'їли, ви мене питали, що я не дала вам рецепту. Порізали, помили, порізали, поклали. Так, сюди висипаємо кріп, свій покриши, помили, покришили. Далі кидаємо соли, тако кидаємо ложечку. Далі кидаємо цукру, ложечки дві чайних. Лиємо олії, я лию одну ложечку. Я лию дві, бо в мене дуже тут є багатенько. Так, і оцету. Оцету додаємо, ложечку додала. Дивіться від своїх огірків. Так, додали це все. І ще чесничок. Натираю на терочку сюди чесничок. Як добре, що я купила ці мисочки, знаєте, з кришками. Вчора робили ребра, накрила, сьогодні зараз огірочки, дивіться, як класно. Я дуже люблю такі, знаєте, тарілочки з кришками, щоб не мало ні запаху. Є ще, я думала, що не влізе. Є менше, є більше. І огірочки свої поклали, кладете у закритий чи, чи контейнер, чи ось така, як у мене миска. Все, це я взяла. Їх вони йдуть комплектом ці, дуже класні. Все, в бесідку.